Знакові ігри 2010-х. Overwatch – командний геройський шутер від першої особи, випущений Blizzard Entertainment 24 травня 2016 року. На рівні з Team Fortress 2 гра популяризувала жанр геройських шутерів і швидко стала хітом завдяки своїй динаміці, яскравому стилю та харизматичним різностороннім персонажам, особливо тим, хто популяризувався через правило 34. Події розгортаються у футуристичному світі, де група героїв Overwatch колись підтримувала мир, але після її розпуску конфлікти розгорілися з новою силою. Гравці обирали одного з персонажів і брали участь у 6 на 6 протистояннях, виконуючи різні цілі в залежності від мапи. Кількість персонажів постійно доповнювалася, кожен мав свої унікальні вміння, від чого відштовхувалася їхня роль в команді. Підтримка, інженер, що ідеально підходив в осадних завданнях, танк та damage dealer. Гра пропонувала швидкі, динамічні, не напрягаючі заруби, через що стала популярною не лише серед активних геймерів, а й серед казуальних гравців. Стріми, кіберспорт та шалена популярність прийшли надто швидко. На жаль, Overwatch став останньою грою олдскульних Blizzard, і з часом гра потонула в стагнації та невдалих балансних рішеннях. Відсутність нового контенту та погана комунікація з гравцями призвела до занепаду Overwatch. Хоч Blizzard і намагалася повернути шутер до життя такою собі другою частиною, що була по факту великим патчем, але знову усе пішло шкереберть через невиконані обіцянки, погані рішення та криву монетизацію та прогресію. Тим не менш, перші роки гри були вражаючими, і усі, хто встиг пограти після релізу, отримали фантастичні емоції та неперевершений ігровий досвід.